Сьогодні в Україні Всесвітній день донора. Здати кров – це простий, але дієвий спосіб допомогти. Працівники апарату Верховної Ради долучилися до благодійної ініціативи у військовому госпіталі столиці, здали кров для поранених військовослужбовців. Під час повномасштабної війни така підтримка – це найменше, що можна зробити для тих, хто тримає стрій. Медики госпіталю кажуть, нині кожна крапля крові на вагу золота.
Кров е, повинна е, бути в запасах завжди. Тому е, хочу також подякувати е, апарату е, і адміністрації апарату Верховної Ради України за те, що е, це не акція в напередодні Дня донора, а це е, подія, е, подія по здачі крові, і адміністра... люди з апарату Верховної Ради постійно приходять і періодично здають у нас в центрі крові.
Паралельно в іншій частині Києва ще одна важлива ініціатива. У Солом'янському районі поряд із будівлею райдержадміністрації відбулася масштабна донорська акція. Там встановили мобільний пункт забору крові, спеціальний автомобіль із необхідним обладнанням. Медичну частину забезпечила бригада Національного наукового центру хірургії та трансплантології імені Олександра Шалімова. Люди проходили реєстрацію у будівлі Р Д А. До ініціативи долучилися працівники райдержадміністрації, місцеві мешканці, військові, волонтери та представники громадських організацій.
Сьогодні я один із перших в Солом'янської районної державної адміністрації долучився до акції по здачі крові. Своїм прикладом показав, що це дуже потрібна і важлива річ на сьогоднішній день нашій державі. Кожного року я, в принципі, долучаюсь до такої акції, по можливості і в інший час знаходжу, тому що є певне розуміння, що е, наша кров може врятувати людське життя. І якщо наша акція врятує хоча б одне людське життя, значить, ми щось робимо правильно.
В умовах війни донорство – це частина спільної оборони, і саме завдяки таким людям медики мають можливість рятувати життя нашим воїнам.